В рамках візиту заступника міністра молоді та спорту України Олексія Нікітенка Міністерство молоді та спорту України, Національний олімпійський комітет та Калуська територіальна громада підписали меморандум про співпрацю.
Перш за все, я дуже здивований відношенням Івано-Франківська, саме Калуської громади, до цього проєкту. І мені дуже приємно, що проєкт вже стартував рік тому, по тому, а вони приєдналися з радістю до проєкту для того, щоб бути в інформаційній площині. Цей проєкт орієнтований саме на створення резервного спорту, підрощення майбутніх чемпіонів. Але не всі будуть чемпіонами, але діти будуть постійно під наглядом. Це по-перше. По-друге, вони будуть дуже дисциплінованими, патріотично вихованими. І це майбутнє країни. Це найголовніше для нас, що в такі важкі часи для нас є можливість приділяти увагу саме дітям.
Сьогодні в Калуші перебуває з візитом Олексій Нікітенко, це заступник Міністерства сім'ї, молоді та спорту. Дуже приємно, що відгукнувся на наше запрошення. Презентували мультиспортивний проект, називається «Шлях чемпіонів». І це такий пілотний проект запускається. А в Калуші вже другий навчальний рік буде розпочинатись проект за підтримки Калуської громади, де набрані спортивні класи в ліцеї номер 6. Цьогоріч тут навчається близько 45 дітей. Анонсовано керівництвом школи, що ще два класи будуть сформовані. Відповідно, близько 100 спортсменів матимуть змогу в хороших умовах, відповідне харчування, відповідний режим дня, зростати і досягти кращих результатів. Калуш з великими спортивними традиціями є нашим юним спортсменам на кого рівняти, за ким крокувати. У нас є учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу та Європи з багатьох видів спорту. Тому я бажаю нашим діточкам достойно пройти цей шлях. І це вкрай важливо, хтось стане чемпіоном, хтось не стане, але всі вони завдяки професійності наших педагогів, тренерів стануть достойними українцями, громадянами, які будуть повноцінно і, скажімо, цілісно розвинуті. Тому я, звичайно, як людина, яка також в свій час займалася професійно спортом, підтримую такі ініціативи і де я можу приносити користь нашим діточкам, завжди радий об'єднувати зусилля, в цьому випадку Міністерства та Національного олімпійського комітету, для того, щоб наш спортивний проект в місті Калуші ставав кращим.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.